З початку війни Одещина, Одеська область стала єдиним центром, логістичним центром щодо експортів, експорту та імпорту наших вантажів. Тобто хабом. Ви знаєте, що відсутність сьогодні портів Криму, відсутність портів Донецької, Бердян, портів Запорізької області, нашого Херсону, нашого Миколаєва. Одеса є сьогодні логістичним центром, і сьогодні майже вісімдесят відсотків товарів, вантажів сьогодні рухаються саме через нас, через Одеську область. Ви знаєте, що у липні минулого року Росія в одноособовому порядку вийшла з так званої угоди, яка була підписана між Україною, Туреччиною та Росією, і практично перекрила повністю роботу нашого логістичного хабу. Але мета ворога, звичайно, була створити економічну кризу у нас, в нашій державі, в Україні. Ну і, звичайно, позбавити сьогодні сімдесят країн світу, а це понад чотириста мільйонів людей, позбавити нашого, нашої можливості забезпечити нашим продовольством, нашим зерном. Але Україна не здається, незважаючи на морську блокаду та постійні обстріли ворога. Нам вдалося сьогодні вийти, це вже є цифри, до п'ятдесяти відсотків до воєнного е, товарообігу, е, до товарообігу. З початку цього року портами Одеської області вже було експортовано сорок шість мільйонів тонн, і в тому числі агропродукції. Це сімдесят відсотків показник вище, ніж минулого року. Для нас всіх це сухі цифри, це результати цілодобової, але для нас це результати цілодобової роботи та надзусиль українських військових та портовиків. Я їм хочу щиро подякувати ще раз за це. Проте ворог не зупиняється. Умисне знищення портів Одещини створює передумови для нестачі продовольства і зараз. Системи і комплекси П П О для регіону та спільні злагоджені дії міжнародних партнерів у питанні розмінування акваторії Чорного моря здатні забезпечити продовольством мільйони людей на всій землі, для яких українське зерно – це рятівне джерело існування. Голоду немає місця в сучасному світі. Він ніколи не повинен використовуватися як зброя. Україна навіть у найскладніший час свого існування залишається годувальником мільйонів людей по всій землі. Під ракетами, дронами та кулями українці сіють, збирають та експортують зерно. І ми надалі будемо це робити. Вільний світ повинен врешті-решт зрозуміти, що без сильної та безпечної України не буде сильного та безпечного світу.